Ці овочі, фрукти вирощуються на моєму городі. Оце огірочки, будь ласка, мої, кабачочки мої. Оце полуничка власного вирощування. Е, остання вже.
Продавчиня Віра Шимуня показує ягоди та овочі, які продає на центральному ринку. Каже, усю продукцію привезла із села Милостів Рівненського району.
Починає стигнути ожинка, вишенька, агрос теж свій. Максимально ми не обробуємо хімікатами. У нас немає нітратів. Є деякі люди, які дуже скрупульозно цікавляться, яка продукція, звідкиля, чи оброблена, чи ні. Ну, на превеликий жаль, це дуже маленький процент.
Навірно, все потрошки. Хтось на салати, хтось і фрукти якогось. Все потрошки йде, все рівномірно приблизно йде.
Поруч з пані Вірою продає овочі та фрукти Оксана Ящинська. Її продукція не з власного городу. Овочі жінка перекуповує в українських фермерів.
У мене є декілька покупців, багато приходять своїми дозиметрами, міряли і купували, бо мають маленьких діток. І, і вроді скарг ніде нічого не буває, в нас і лабораторії перевіряються. Це наше все майже в українське йде. В основному йде південь, Закарпаття і Одеська область.
Рівнянка Ірина Коваленко каже, має власний спосіб боротьби з нітратами, однак продавцям на ринку довіряє.
Промиваю їх в соді, потримаю трошки минут п'ятнадцять, а потім води, водичкою смиваю, і добре. І вже, вже ні, не хвилююся.
І звідки вони?
Помідори Закарпаття.
А сорт який? Не знаю.
Я скажу, вони їх прозвали просто Заліщик.
Придбані ягоди та овочі Суспільне віддає у лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи, що знаходиться на дикому ринку. Доброго дня! Ми б хотіли здати овочі та фрукти на перевірку. Це можна зробити?
Можна.
Тут повідомили, що черешні та полуниці належать до ягід, які не підлягають перевірці на нітрати, але помідори одразу відправили на експертизу. Лаборантка Людмила Ковалевич каже, що для аналізу достатньо триста грамів овочів чи фруктів. З кожного плоду перевіряють четвертину.
Помідора в нас тридцять один і сім міліграм на кілограм. В помідорах захищений ґрунт триста міліграм на кілограм допустима норма, відкритий ґрунт сто п'ятдесят міліграм на кілограм допустима норма. То, тобі ж помідора дуже добра, так що, будь ласка, їжте на здоров'я. <laughs> тридцять один і сім – це дуже хороший результат.
Продукція, яка поступає на ринок, досліджується лабораторією. Коли продукція доброякісна, ми видаємо експертний висновок. Тобто всі рослини, які поступають на ринок, досліджуються лабораторією. В цьому році було нами навіть заборонено чотири з половиною тонни продукції не допущено в реалізації, з них там капуста, огірки і кабачки були. От.
Е, На, на що ми досліджуємо? Досліджуємо на нітрати, аналітичні показники, там наявність <clears throat> шкідників, зіпсованість і так далі.
У Рівному працює сім лабораторій, які проводять експертизу якості продуктів, повідомляє заступниця директора Рівненської регіональної держлабораторії з питань безпечності харчових продуктів Ірина Кондратюк.
В місті Рівне за півроку було досліджено двадцять шість тисяч дев'ятсот тридцять два зразки рослинної продукції і зроблено тридцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят досліджень. По овочах, фруктах, ягодах цього року продукти були доброякісні.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.